Якщо Сергій Зайцев щось пообіцяв, то він це зробить.
Я навіть не можу підібрати таких слів, щоб його характеризувати, тому що таких слів ще не придумали.
Думаю, за що, чим я заслужила такого гарного, гарного чоловіка.
Про таких пишуть книжки. Спецпризначенці люди зовсім не пересічні. Тут сильні не лише м'язи та розум, але й харизма, яка буквально заряджає позитивною енергією. Нацгвардієць Сергій Зайцев з позивним «Дніпро» служив в підрозділі «Омега» та з легкістю підкорив серця побратимів, а ще створив хоч і коротку, але таку неймовірну історію кохання.
Гарна історія, але, на жаль, недовго тривала, тому що раз ми були сім років. Дуже любив дітей, але, на жаль, дуже часто був коман-, на, на сході в коман-, командировках, і ми не встигли.
На нього можна було покластися не лише як на побратима, як на друга, як на чоловіка, як на сина.
Його позиція пряма була і чітка. Треба знищити ворога там, щоб він не прийшов сюди, він не прийшов до нас додому, до наших дружин, сімей, родин. В нього ніколи не було слів, що ми можемо не приїхати. А коли ми приїдемо, у нас завершується ротація, відповідно, ми будемо робити. Ми поїдемо до батьків, ми поїдемо до друзів, ми маємо посмажити обов'язково м'ясо на мангалі.
Ще у далекому дві тисячі тринадцятому році Сергій разом з двома своїми друзями вирішили, що обов'язково будуть виганяти рашистів з нашої землі. Тоді питання було лише одне – куди саме піти служити. Тоді вони й дізналися про спецпідрозділ «Омега». І завертілося – ротації, бойові завдання та шалена жага перемоги.
В нього був бадьорий настрій. Що б не було, наскільки тяжко, наскільки страшно, наскільки погано б не було, він завжди вмів взяти і підтримати.
Це була перша людина, з якою я старався поспілкуватися, порадитися і тільки тоді приймати якісь рішення. Здружилися ми дуже просто. В нас міцний колектив на роботі, на службі, і група спеціального призначення – це як маленька, як маленька своя сім'я.
Це сталося майже два роки тому у серпні. Сергій з побратимами вже виконали своє бойове завдання та поверталися, але ворог підступно почав свій обстріл.
Він бій завершив, вони вже повертались з завдання. Тобто, по факту, вже не було бою. Вони вже виконали завдання, поверталися, і їх застав артилерійський обстріл, поєднаний з авіацією.
Для нас він завжди є і буде найкращим другом, найкращим і мужнім воїном.
Загибель Сергія боляче вдарила по усім, хто його знав, але ще більше згуртувала побратимів та друзів. Його дружина Еліна приймає важливе рішення – організувати турнір з гирьового спорту на честь свого коханого. А в Нацгвардії роблять максимум, аби втілити цю ідею.
Він насправді мені небагато розказував, як він займався в молодості гирьовим спортом. Я це знала вже після його загибелі, коли його мама привезла всі його медалі і газети. Я дуже чекала цей турнір, по-перше. Я хотіла ще зібрати всіх друзів, тому що вони також роз'їхалися по всім, по всій Україні. І саме турнір Так ми, ми зібралися.
Долучилося багато представників різних команд, які підтримали нас, підтримали дану ініціативу, даний турнір. І тут сім команд приймає участь, близько ста десяти учасників.
Еліна впевнена, що саме гирьовий спорт так загартував її чоловіка, адже потребує неабиякої дисципліни. З цим повністю погоджуються і самі учасники турніру. Тендітна Дарина з легкістю кидає важкий снаряд, але переконує, що для цього довелося добряче над собою попрацювати.
Попередній раз я зробила сто сорок три, з цього разу сто шістдесят три. І є мотивація більше робити. Ти стаєш витривалішою, ти стаєш сильнішою.
Участь у турнірі спортсменка взяла без вагань, каже, сама втратила на війні друзів та рідних, тож виступати в пам'ять про героя для неї справа честі.
Я дуже рада, що я е, маю честь виступати тут. І, не знаю, це дуже важко. Це дуже важко, коли рідні, коли тим більше я приношу щирі співчуття до дружини його. Я так само розумію, в мене дуже багато і друзів, і родини загинули.
Спецпризначенці люди зовсім не пересічні і кожен з них вартий окремої книги. Хлопці з Омеги переконують, що саме спорт допоміг у становленні сталевого характеру, а постійний ризик на полі бою змушує любити життя на повну силу. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Вишукані колекції та особисті історії через мистецтво. Таким був третій день Lviv Fashion Week. Покази стартували з колекції Юлії Крос, яка також акцентує увагу на інклюзивності та безбар'єрності. Її колекція показує, зокрема, адаптований до нових функціональних вимог одяг для людей з інвалідністю.
Я вам хочу сказати, що я раніше працювала в легкій промисловості, і для мене це є частина мого життя. І я давно не бувала, не була на таких заходах. Я дуже задоволена, що я тут. У мене внутрішній такий, знаєте, стан такого якогось щастя, незважаючи на те, що навколо таке робиться.
Дуже сподобалося, що в показі також задіяні люди з інклюзивністю. Дуже круто, дуже прикольно. І показ сам, виставка дуже крута. Все супер, все люкс.
Також особливою подією стала презентація виставкового проекту «Герда одинадцять», який розповідає особисту історію захисниці Маріуполя Марії Герди Чех. Як зазначає сама героїня, ідея цієї колекції народилася у найскладніший для неї період життя – перебування у полоні росіян. Поділена виставка на три блоки.
Перша частина відображає якраз мої мрії про лицарство, моє, моє захоплення лицарськими романами. Я тоді мріяла стати героєм, думала, що буде, якщо я потраплю, що якщо я потраплю в полон, чи буду я вести себе гідно, чи ні. А друга частина відображає якраз моє нещодавне минуле, це рік в російських буцегарнях, спочатку Оленівка, потім інші тюрми. І це якраз речі, які ми носили, і як ми їх спочатку там відрізали, створювали щось нове. Тобто це був речі, які були функціональні просто для виживання. Вони не мають нічого естетичного, вони особисто для мене дуже Неприємні асоціації викликають, але я вважаю, що світ повинен це бачити.
Частина представлених елементів одягу є автентичною, яку Герда вивезла з полону. Цим вона хотіла показати, у яких нелюдських умовах їй разом з іншими полоненими довелося жити. Це історія про витримку та гідність.
Була така ситуація, що влітку нам надавали води три дні, і ми пили тільки, тільки з тих бутилочок, які в нас були. І було жахливо жарко, це було підвальне приміщення, але вітірка, вітра не було. І цими підв'язочками я робила з цього е, пеньюара топ, тому що хоч трошки вільної шкіри, я відчувала себе, як, не знаю, на кораблі, мабуть, матро, моряки себе відчувають, бо навіть трошки... Трошки оголити якісь частини тіла, це було дуже полегшувало ситуацію. І таким чином ми теж підв'язували, там є брюки, які зроблені з верхньої частини шорти, а нижня частина просто якісь панчохи.
Третій блок присвячений періоду після та мріям і поверненню до життя. Допомогла втілити ідею Марії дизайнерка та власниця свого бренду Марія Старчак.
Ми просто познайомились з Гердою, Герда розказала свою історію. Мене це дуже сильно вразило, ми в подальшому почали дуже багато з нею спілкуватись, так системно, постійно. Вона мені розказувала, я вже паралельно напрацьовувала сам концепт. Потім, відповідно, так, в мене всяких різних багато колег в різних сферах креативних підключився пан Михайло Скоп, який допомагав, власне, нам тут зробити правильний візуал, бо я працюю більше з фігурами і з моделями, от, а він працює, власне, з просторами.
До того ж, незабаром Герда запустить і свій бренд.
Ми запускаємо Герді окремий її проект, де буде її бренд. От ми зараз з Пенпеном, це креативна агенція, ми зараз напрацювали логотип, назву, неймінг, ну і відповідно обдумали вже дизайн, і відповідно я беру і пробую допомогти їй так, щоб вона могла згрупуватися вже з власним брендом, а далі вона працює самостійно та, там, і розвивається, всьому вчиться.
Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів. Днями патрульні отримали виклик про те, що малолітні діти зачинилися в кімнаті і не могли самостійно її покинути. Прибувши на місце, схвильовані родичі провели правоохоронців до квартири, де необхідно було врятувати малечу. Як це все відбувалося, зафіксували нагрудні камери патрульних.
Саша, Сашко, вже приїхали з поліції, сядьте собі на дивані.
Тримай все, що нам не мішало.
Саша, зараз почекай ще трошки.
Да, я буду вже.
Що, переживали, боялися? Все добре? Зараз мама прийде з бабою. Боже. Все, бережіть себе.
Попри ризики та в'язницю, бажання займатися бізнесом на ухилянтах аж ніяк не вщухає. Цього разу поліцейські спільно з прикордонниками затримали спритника з Трускавця, який переправляв чоловіків за кордон. Ділку тридцять дев'ять років і за тринадцять з половиною тисяч доларів він розробляв для клієнтів детальний план втечі поза пунктами пропуску. Тепер негідник затриманий і йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі та конфіскація майна.